Sokkal nehezebb időszakok voltak.
У греко-католицькому центрі імені Елемира Ортутая в Берегові відкрилася виставка, що презентує результати конкурсу «Жінки чорним по білому. Закарпатські жінки у ХХ столітті». Організаторами виставки стало об'єднання «Закарпатський народний інститут» та Центр імені Ортутая.
Az volt a célunk, hogy emléket állítsunk azoknak a nőknek, akik a múlt században éltek itt Kárpátalján, tehát a mai családokban ők már nagymamáknak, dédnagymamáknak, sőt, nagymamára.
Наша мета – увіковічнити пам'ять про тих жінок, які жили тут, на Закарпатті, в минулому столітті. На сьогодні вони бабусі та прабабусі. Ми оголосили акцію та попросили учасників надіслати нам старі світлини та історії.
Ezekből készült el a kiállítás, amit most meg lehet tekinteni nálunk március folyamán a központban, később pedig vándorútra indul, Bereggyótába, Szürtébe, Csapra, Nagyszőlősen át térképítik el ezeket a képeket.
З отриманих матеріалів було сформовано цю експозицію, яка наразі перебуває у нашому центрі, але згодом вона буде мандрувати нашим краєм та буде представлена у різних населених пунктах Закарпаття.
Családi képek, portréfotók, dolgozó nők láthatóak ezeken a felvételeken, és úgy gondoltuk, hogy elhívjuk az iskolásokat is, hogy nézzék meg, tanuljanak belőle, ismerjenek meg történeteket, és cserébe annyit kérünk tőlük, hogy otthon ők is nézzék meg a fiókokat, a dobozokat, és keressenek számunkra ilyen értékes fotókat.
Це світлини з сімейних альбомів, де ми бачимо жінок, які працюють та виконують буденні справи. Ми вирішили запросити учнів шкіл, щоб вони подивилися цю виставку та познайомилися з історіями цих жінок. Натомість ми просили, щоб вдома вони пошукали такі старі, цінні для нас світлини.
Férjhez ment, gyermekeket szült és tanított.
Фотографії є не лише візуальними відбитками епохи, а й розповіддю історії повсякденного життя. Виставка особливо цікава для учнів, адже допомагає краще зрозуміти суспільні та культурні виклики минулого, а також ті ролі, які відігравали жінки у той час.
Amikor lehetőségünk van rá, mi az iskolából minden olyan kiállítást szeretünk meglátogatni a gyerekekkel, amelyik bemutatják vidékünk, városunk történetét, azoknak az embereknek az életének a történetét, akik itt éltek, végigélték az évtizedeknek a nehézségeit.
Ми часто користуємося можливістю відвідати такі виставки, які дають нам загальний погляд на наш край, на його історію, минуле, через життя тих людей, які тут жили та пережили всі труднощі. Ми маємо можливість познайомитися з історіями декількох закарпатських родин, незалежно від того, були це трагічні чи радісні події.
Megismerkedünk azokkal a történetekkel, amelyek egy-egy családok tudnak szolgálni, akár tragikus történet, akár amelyik bemutatja, hogy milyen nehézségeken, milyen fontos pillanatokon mennek át az emberek az életük során.
Ця виставка показує нам приклади з життя жінок минулого століття. Ми вдячні за таку можливість. Я вважаю, що дітям було цікаво подивитися цю виставку, і вони завжди чекають на такі події.
Tehát nagyon hálásak vagyunk, hogy lehetőséget kaphatunk, hogy minél jobban megismerjük az őseink, az elődeink történetét, vidékünk történetét, és én gondolom, hogy a gyerekek élvezettel, nagy szeretettel jönnek a kezdetben, és utána pedig az egyik gyerek felolvasta a történetet, amelyiket egy szürtei kislány küldött be, az ő nagymamájának a élettörténetét.
Вони повертаються до своїх шкіл з натхненням та спонукають своїх однолітків до того, щоб і вони долучалися до таких заходів. Ми почули дуже багато цікавих оповідей, і діти теж додали свої розповіді та досвід про історію своїх родин. Також один з учнів зачитав історію про бабусю однієї дівчини, яка мешкала в селі Сюрте. Виставка у греко-католицькому центрі імені Елемира Ортутая в Берегові відкрита для відвідувачів до кінця березня.